Вдягаємося, щоб не вимазатися.
Як вам буде зручно?
Ні, одягайте. Роздавайте, роздавайте, кажіть, мужчинам треба допомагати, дівчата вміють одягати халати. Проходьте, займайте місце, яке вам більше подобається.
Я вам підкажу, щоб не...
А, не так. Не так, як доктор.
Сьогодні ми з вами будемо готувати бенто-тортики. Бенто-торт – це зараз на піку популярності ці вироби. Це маленький тортик, який зроблений на одну-дві порції у простому дизайнерському виконанні. Зараз наші дівчатка будуть вам допомагати розповідати, що за яким процесом робити. Так?
Я вам буду проводити майстер-клас, як вирівнювати бенто-тортик. Ми беремо ацетатну плівку і знімаємо її.
Знімати?
Так.
Так, знімайте, роздягайте наш тортик. Так, я заберу у вас.
А вона була треба для того, щоб формувати, так?
Так.
Давай.
Дякую.
Беремо кондитерські мішки з кремом і прокручуємо, щоб під тиском був крем.
Так. Є.
І потихеньку видавлюємо крем та прокручуємо.
З самого початку, да.
Знизу, так?
Знизу.
Знизу.
Да. Прокручуйте на столику свій тортик.
Скільки обертів? Один?
Так, один оберт і потім переходите на...
Чи більше? І потім другий оберт.
Да.
До кінця?
Так.
Ух ти, геніально прям виходить.
Крутілка. Що значить техніка?
Так, тепер тут, да, збоку чи взагалі зверху?
Тому що
На другий шар.
Ні, мені так.
Ось тут.
Да.
Да, і потім трошки зверху. Отак.
А що, зазвичай правші в іншу сторону крутять, да?
Так, треба
Я правша.
Це треба спочатку було унесено на цьому на станку зробити.
У мене такий прям в рюшку вийшов.
А ви повністю?
А, повністю треба? Ми самі зверху
Ми зараз будемо його вирівнювати.
Ми його заливаємо.
На себе і
Його вгорі також заливаємо, Марія?
Так, а потім шпателем.
Боже, я таке з дитинства, напевно, не робила.
Правда, процес затягує, так?
Звісно, як же ж по-іншому.
А як творчість проявляється?
Так.
Ми не планували приймати участь в... Як ми можемо це?
Ви ж вже були тут?
Ми потім один одного...
Так. Тепер можна це все зібрати.
ж Не можна конкуренцію.
Зайве.
По бокам вот эти вот. Ребят.
Котрий ви будете
Я думаю, що самі дорогі це зроблений своїми руками і для кожного з них. Тому хай буде. Може, хтось дійсно робить перший.
Так.
Воно видно. У кого так тремтять. Дівчата, звісно, да?
Пшикалку А, у нас все працює одночасно.
Все.
Розочки.
Так, у мене все.
Давайте трішки
Візьміть свій.
Так, хто вже зробив, зробіть, будь ласка, крок назад, щоб ми дозволили підійти нашій комісії, всі, хто не приймав участь. І А, ви всі да.
Ми всім одинаково.
То тоді давайте разом. Разом. Раз, два, три. Молодці! Молодці! Молодці!
Так, білий секунда.
Можна? Ну, тоді я
З апаратом.
Куда?
Апаратом.
А я ж не боюсь. Я ж не бачу.
Я ось так.
Давайте, Валентина Петрівна, ось між двома чоловіками. Якраз буде мальчик, дівчинка, мальчик, дівчинка.
Зроблю з вами фото.
Розкажіть, як вам такий майстер-клас? Чи вперше ви готуєте взагалі торт?
Я вперше, чесно кажучи, робив таке прикрашення. Це новий вид такої паски традиційної, але вона вже не традиційна, вона вже якась унікальна вийшла. Не знаю, сподіваюсь на перемогу, але побачив інші роботи, думаю, що це буде непросто.